Власний будиночок на горі. Всі можливості для родинного відпочинку та вигідних інвестицій. У вас є чудова можливість подивитися, як все це створюється на будмайданчику Forest Complex GORA. І саме про це я розповідатиму далі у нашому відеозвіті з будівництва. Встановили вікна восьмого будинку. Займаємося установкою сходів на вісімнадцятому будинку. Розвели електрику в дев'ятому будинку. Займаємося аналогічними роботами у десятому будинку. Завершили влаштування паркомісць для першого, другого, третього та четвертого будинків. Розпочали роботи з влаштування фундаментів п'ятнадцятого, сімнадцятого, дев'ятнадцятого будинків. Займаємося прокладанням зовнішніх мереж воду та електропостачання. Forest Complex GORA успішно будується далі. Затишні будиночки за мотивами бойківської культури поступово огортають собою вершину. Бажаєте отримати більше інформації? Залишайте заявку, щоб отримати варіанти планувань котеджних будиночків.